Минулому тижні. Навчання в інтернеті, професії майбутнього, аналіз тенденцій на ринку праці. Так. Стосовно інформаційних технологій, тобто, які вони є, які спеціалісти потрібні. Тобто, як ви знаєте, що зараз в Україні, та й в принципі не тільки в Україні, в багатьох країнах потребують те, що ми з вами розбирали, потребується багато IT-спеціалістів. Тобто, що мається на увазі? Те, що ми з вами розглядали, що дешевше найняти українського робітника, аніж, наприклад, закордонного якого-небудь свого, через те, що через курс валют, так, в залежності від того, в яку країну вам треба їхати. Далі, серед IT-спеціальностей, які в Україну ще не дісталися, але вже є у Сполучених Штатах, інженер з машинного навчання. Тобто, що це за робітники? Це робітники, які можуть за допомогою штучного інтелекту реалізовувати потенціал, максимально реалізовувати потенціал свій. При цьому такі технології можуть функціонувати як в звичайному, так і як в автоматичному, так і в напівавтоматичному режимі. Далі, що стосується юридичної сфери, те, що ми теж розбирали, що в принципі юристи зараз, якщо особливо гарний юрист, він на розхват буде в будь-якій компанії, або в, ну, тобто, або якщо він як фізична особа працює, або якщо він в якійсь компанії, він буде на розхват. Особливо зараз, як ви знаєте, набуло особливо, ну, популярності консультації онлайн. Через те, що через неможливість дістатися, через неможливість інші, ну, через інші якісь проблеми. А які зараз юридичні спеціальності набули особливого значення в нашій країні, як ви думаєте? Стосовно економіки та менеджменту, бухгалтерів та касирів у майбутньому прогнозовано замінять автоматизовані системи, тому що паперові гроші потихеньку, як ви бачите, відмирають. Чому? Тому що ви бачите, ну, люди можуть, окрім того, що люди розраховуються банківською карткою, люди ще зараз розраховуються телефоном, годинником, ну, тобто таких варіантів безліч. Тобто живий кеш конвертуватимуть в електронну валюту. В електронну валюту мається на увазі, може колись і Біткоїни і криптовалюта колись набуде свого значення, але поки що коли це невідомо. Далі, що стосується аналітики Big Data, тобто це великі дані, а сама спеціальність на стику інформаційних технологій та соціології. Тобто, що мається на увазі? Це універсальні спеціалісти, які мають дуже гарні математичні, статистичні, комп'ютерні, економічні та бізнес-знання. Тобто, що мається на увазі? Ну, це люди з дуже широкою базою знань, яку можуть використовувати для різноманітних, тобто великих компаній, корпорацій, так, тобто результат можуть досліджувати ринок, тенденції ринку, клієнтські смаки і так далі, що допомагає в результаті приймати важливі управлінські рішення, тобто які люди можуть собі наймати таких, люди яких професій можуть наймати собі таких спеціалістів, аналітиків, як ви думаєте?
Бухгалтери.
IT, бізнесмени, олігархи.
Бізнесмени, ну, олігархи, вони через те й олігархи, що бізнесом займалися свого часу, гарні аналітики. Тобто одна людина може це зробити, але, в принципі, зазвичай, коли людина стає більш заможною, вона собі може дозволити найняти собі, наприклад, найняти собі асистента, помічника і так далі. Тобто такі люди наймають собі ось таких аналітиків, які аналізують, а потім дають інформацію самому бізнесмену, самій такій людині. Найпростіше, аналітики є зараз в усіх професіях. Навіть до спорту вже аналітики дісталися, як ви бачите. Тобто в кожній нормальній, наприклад, команді будь-якого командного виду спорту є певний аналітик, тобто який відслідковує, як грає той чи інший гравець, та яка в них тактика і так далі. Тобто навіть там вже є аналітики. Далі, стосовно освіти, ми з вами розбирали, що дистанційна освіта набуває своєї популярності, особливо зараз, тим паче в нашому регіоні, навіть не в нашій країні, а саме в нашому регіоні, тому що немає можливості навчатися онлайн, немає більш-менш нормальних укриттів, щоб дійсно ми були з вами на 100% захищені. Тому, відповідно, доводиться нам таким чином робити. Далі, розбирали ми з вами також, що будівництво, тобто, ну, архітектори, так, можна побудувати, раніше для того, щоб побудувати будинок, робили це все на папері. Архітектори все це ну, тобто, якісь креслення, якісь помітки і так далі, робили все на папері. Зараз це все можна спроєктувати будинок, можна на комп'ютері спокійно. Найпростіше в 3D-графіці, в якій спроєктували, подивилися, що і як, і, відповідно, потім побудували вже звичайний будинок.
Також зростатиме попит на розробників розумних будинків, тобто де людина майже, в принципі, не потрібна. От дивіться, що ви зараз можете робити вдома? Давайте так розберемо.
Убираться, стирать.
Прибирати. От дивіться, елементарне, почнемо з прибирання. Пилососити.
Стирать, ну, там, одежду.
Пилососити вам треба?
Електро, ні, є такі пилососи, які самі можуть це робити.
Так.
Є пилосос робить розумного будинку.
Ну, а ти бачила ці?
Далі можна продовжити стосовно розумного будинку. Це може бути, наприклад, також вмикання, вимикання світла. Ви це можете робити голосом. Відкривання, відчинити двері, зачинити двері. Що ще такого можна?
Ну, хлопком можна робити. Типу, хлопаєш так от.
Або так. То, ну, якимись жестами і так далі. Багато таких можливих варіантів, як це можна робити. Так. Стосовно атласу професій, є такий сайт Атлас професій, де можна відстежити тенденції за відповідними галузями до 2020 року, після 20, ну, тобто можете подивитися за певними галузями, за певними професіями, тобто як вони набувають своєї популярності, як або ж навпаки втрачають свою популярність, переглянути каталог професій, які зараз існують в принципі. Ну, відповідно, переваги та недоліки дистанційного навчання, те, до чого ми з вами не дійшли. Тобто це в нас може бути сумлінність. Що мається на увазі під сумлінністю? Ви зараз можете спокійно прогуляти урок. Далі. Стосовно того, що інтерактивність, так, дійсно, навчання стало більш інтерактивне. Якщо в школі ми використовували дошку, якісь наочні матеріали, то зараз ми використовуємо презентації, відеоуроки і так далі. Далі, індивідуальність, неупередженість, економічність в тому сенсі, що, ну, можливо, більше грошей витрачається на світло зараз, але на що ви витрачаєте менше грошей? Які є ще недоліки? Ну, те, що обмежені спеціальностей, я б не сказав би, в принципі, ми все як вивчали, так і вивчаємо. Далі, от стосовно ідентифікації учня, в принципі, якщо знаєш голос учня, не важко ідентифікувати учня. Якщо не знаєш, ну, треба шукати, треба дивитися, хто це каже, хто відповідає і так далі. Далі, стосовно мотивації, є у вас проблеми з мотивацією зараз? Ні, від чого зникає зараз мотивація під час дистанційного навчання? Як ви думаєте?
Ну, якісь погані оцінки, може.
Відволікання.
Дарина, ще раз.
Може, якісь погані оцінки там, не знаю.
Ну, це і в школі було.
Ну так, звичайно.
Настя, твій варіант.
Ну, можливо, є вірогідність того, що в школі б все одно домашнє завдання там здавали б зошити, а можна, наприклад, не відправити завдання, або є можливість така, що тебе можуть не спитати на уроці.
Або можна легше списати контрольну там тест. Все.
Так, дійсно.
Ніхто ж не бачить, як ти проходиш тест.
Дійсно, ну є така ні, може, ну можна це все виключити, але це доволі важкий процес, тому так, дійсно, в принципі, можна таке ж, можна зробити так, що, ну, тобто, трошки легше це все робити. Це один момент. А другий момент, від чого ще можна втратити мотивацію тих засобів, тобто, на жаль, ми з вами зараз залежні, тобто, якщо станеться, не дай Боже, з нашим технічним пристроєм, доведеться витрачати купу грошей терміново і так далі. Тобто його доведеться полагодити, відремонтувати і так далі. А, до речі, <clears throat> які зараз, точніше, які професії будуть, які професії в майбутнього у нас будуть? Проєктувальники роботів, ну, тобто, щоб роботи працювали за нас, кліматологи, сіті-фермер, так, наномедики, молекулярні дієтологи, архітектурні.
Проектування. Проектування машини часу.
Ну, як варіант. Ну, оператори безпілотників, як ви знаєте, що це і зараз доволі популярна професія. Далі. Ми з вами рухаємося до нової, більш такої цікавої теми, де ми з вами також попрацюємо за комп'ютером. Де ми з вами попрацюємо за комп'ютером. Уроку комп'ютерно орієнтовані засоби планування, виконання і прогнозування результатів навчальної, дослідницької і практичної діяльності. Продовжуємо. Тепер, про що в нас сьогодні піде мова? Ми з вами поговоримо про певні програми, завдяки яким ми можемо щось планувати, і завдяки яким ми можемо щось досліджувати, тобто бачити результати програмної діяльності. Далі, які типи програмного забезпечення ви знаєте, завдяки яким ми вирішували певні завдання? Тобто це можуть бути текстові редактори, презентація, табличні редактори, та, ці, в принципі, так. Далі. Які комп'ютерні засоби навчання ви використовували на уроках? Які ви ще електронні засоби використовуєте в своєму житті? Продовжуємо тепер.
Рухаємося далі. Зараз ми з вами з'ясуємо. Дивіться, для виконання навчальних завдань ми використовуємо різноманітні електронні ресурси. Це можуть бути ресурси інтернету, електронні якісь енциклопедії, галереї зображень і так далі. Тобто, якщо вам треба провести обчислення під час уроків алгебри та геометрії, ви використовуєте калькулятор, так? Якщо підготовити, який, наприклад, от на інформатику, так, готували повідомлення. Для цього ви використовували текстовий процесор Word або, ну, будь-який інший. Можете. Для створення редагування малюнків це може бути Paint, Paint 3D, який-небудь Photoshop і так далі. Тобто таких ресурсів безліч у нас. Далі. Далі. Що ми ще можемо використовувати? Це можуть бути електронні посібники якісь, тобто електронні підручники, електронні або ж віртуальні лабораторії, що ми з вами сьогодні будемо використовувати. Можна сказати, що або електронний тренажер, це у вас електронні тести, опитування і так далі. Тобто це для вас це на уроках інформатики Google форма, так, або якісь електронні лабораторії, те, що ми з вами сьогодні будемо робити. Тепер, що ми використовуємо для планування нашої діяльності? Ми можемо застосовувати Google Календар, Microsoft OneNote і так далі. Тобто зараз таких планерів існує, ну, безліч їх, просто заходите в Google Play або в App Store і вводите, наприклад, планування, і він вам ну, тобто, ну, Play Market, наприклад, запропонує вам дуже багато таких програм. Далі, що ми сьогодні? Ми сьогодні з вами будемо розглядати безпосередньо саме Google Календар, планування в Google Календарі, як можна це спланувати і так далі. От що нам необхідно для того, щоб увійти в Google Календар, нам треба, по-перше, щоб ми ввійшли в свій обліковий запис в Google саме. Далі натиснули на ось цей прямокутничок, який складається з прямокутничків, і, відповідно, знайшли саме календар. Може таким чином виглядати, може трошки по-іншому, але, в принципі, ну, він підписаний, що це саме календар. Далі ми з вами спробуємо створити подію. Ми сьогодні з вами створимо дві події, саме, ну, найпростіше дні народження, і спробуємо розібратися. А також попрацюємо з вами сьогодні в іншому плануванні. Дивіться, тепер, де можна взяти календар? Де можна взяти календар?
Дасть він мені тут зробити. Так, тут не дає. Ну і ладно. Так, все. Дивіться, ось тут ви натискаєте. Ось тут ви натискаєте. Далі шукаємо, шукаємо. Ось він в мене. Календар. Відкрили календар. Виглядатиме він ось таким чином. Тобто тут є свята. В мене тут, бачите, пройти тестування і так далі. Тобто це те, що я в Classroom додаю для асинхронників і так далі. Відповідно, різноманітні свята і так далі. Тепер стосовно того, як створити, по-перше, давайте його оглянемо. Як можна дивитися? Можна дивитися місяць, можна дивитися, наприклад, от перше, ну, нас цікавить сьогодні, 23 вересня, так? Переключатися за датами можна, відповідно, ліворуч у вас є календар, тобто, якщо ви, наприклад, 19, вам треба сьогодні, натискаємо сьогодні. Відповідно, буде у вас сьогодні. Далі можна дивитися день, можна дивитися тиждень, місяць, рік, тобто можете будь-який рік, 10, 8, догортав я, ну нехай буде 19, відкриємо. Тут день вільний, 13 лютого 2019. Повернутися до сьогоднішнього дня теж доволі просто, натискаємо сьогодні. Також можна подивитися розклад, тобто те, що в нас розклад мається на увазі, те, що в нас заплановано, тобто кожного дня, коли в нас яке свято і так далі. Ми повернемося, нас цікавить, в принципі, день. Нас цікавить день. Далі, що ми будемо з вами робити? Дивіться, ми з вами спробуємо створити захід. Натискаємо «Створити захід». Далі додайте назву. Давайте спробуємо створити захід. Візьмемо день народження, наприклад, вашого улюбленого класного керівника Петра Сергійовича.
Він уже пройшов.
Візьмемо. Далі, дивіться, тепер, коли в нього день народження?
5 вересня.
5 вересня.
5 вересня, молодці, що знаєте. Ну, я візьму, створю цей, якщо в 24-му році пройшло, я візьму на 5 вересня 25-го року. Далі. Тепер час, можна обрати час, а, ну, в принципі, можете зробити, щоб цей захід був на весь день. Ну і далі. День народження повторювати. Стосовно повторення. Як часто треба повторювати день народження?
Кожен рік.
Кожен рік.
Кожен рік 5 вересня. Кожен рік 5 вересня. Дивіться, можна додати гостей, в яких також є Google аккаунт. Можна додати місце знаходження, додати якісь файли, додати відеоконференцію Google Meet, якщо це вам треба, ну і так далі. Тобто варіантів тут безліч. Відповідно, зберігаємо наш захід. Зберігаємо захід, і відповідно ось у нас 5 вересня 2025 року. Нагадати пізніше поки що не треба. 5 вересня 2025 року у нас день народження Петра Сергійовича. Тепер, стосовно цього ми розібралися. Далі нас цікавить така програма. Можете завантажити програму, можете в ній працювати онлайн. Нас цікавить, це у нас GeoGebra саме. Саме GeoGebra. Тобто зайшли на сайт, натиснули старт калькулятор. Варіантів тут такого калькулятора багато, тобто це те, з чим можна працювати. Це може бути графічний, 3D, геометрія і так далі. Тобто таких варіантів, таких калькуляторів дуже багато. Ну, нас цікавить найпростіше графічний. Далі, тут ми можемо приховати осі, показати осі. Далі можна сітку показувати, можна її зовсім прибрати, можна тільки основні лінії, можна основні та другорядні. Можна також створити полярну сітку, вона буде виглядати ось таким чином. І можна створити також ізометричну. Вона буде виглядати ось таким чином. Ну, нас цікавить основні лінії сітки. Основні лінії сітки. Далі, тепер, як в GeoGebra побудувати графік? Дивіться, наприклад, візьмемо найпростіший графік пряма. Ну, наприклад, нехай буде y дорівнює 2х плюс 3. Тобто ви побудували графік. Після того, як ви записали ваш графік, натиснули Enter, відповідно, ось він вам на екрані, у нас на екрані він з'явився. Далі, що ще? Ну, в принципі, будь-який графік, який ви напишете, y дорівнює x, і він провів графік прямої y дорівнює x, але я хочу, наприклад, в квадраті. Що це за графік y дорівнює x в квадраті? Тепер ще можна зробити, ну, я хочу зробити ось такий графік, наприклад, 8 поділити на x. Хочу зробити ще ось такий графік. А що це за графік я побудував?
Гіпербола.
Це у нас гіпербола, правильно. Тепер дивіться, стосовно графіків. Зараз тут я трошки менше зроблю. Стосовно графіків, дивіться, їх можна як показувати, так і ховати.
Далі, також можна змінювати колір графіку. Натиснули, наприклад, натиснули на гіперболі, налаштування. Можна показувати, ну, або показувати, або не показувати. Колір можете обирати будь-який, який захочете. Це може бути який-небудь зелений, може бути який-небудь жовтий і так далі. Тобто кольорів таких ось ближче до жовтого буде, хоча да, ось це ближче до жовтого. Тобто ось таким чином можна гратися з GeoGebra, будувати графіки і так далі. Ще, поки не забув. Також товщина лінії. Хочете зовсім тоненьку зробили, хочете зовсім товсту зробили. Далі. Лінія, тобто може бути прозора, може бути непрозора. Додатково можна також подивитися, ну, сценарій то вже потім, коли будемо розбирати, у нас будуть і сценарії. Тобто ось таким чином можете приховати, наприклад, гіперболу, показати параболу і так далі. Ну, тобто, ось так можна з ними працювати. Вам треба буде створити заходи в Google календарі, тобто те, що я вам показав, 2 дні народження ваших друзів. Будь-яких, мені не принципово. Далі зробити скріншоти створених подій та прикріпити в нові знання. І другий захід – побудувати в GeoGebra графіки. Графіки, які показано на слайді. Я вам цю презентацію з домашніми завданнями прикріплю в нові знання.